Ну, в нього зараз уже осталась ссадина, получается, забій грудної клітини в нього був і точечно пробита голова.
Такі травми в дворічного Дмитра залишилися після падіння в люк. Хлопчик ввечері вийшов з татом у двір та відбіг на кілька метрів. Лічені секунди, згадує мати, і дитина провалилася.
І дитина одні очі з тієї води чорні, залиті грязюкою, стирчали. Ну, це хорошо, що його десь там, може, він як під землю ходить, його не понесло. Мої в голові все було, поки швидка їхала. Або щось переламав, або щось, ну, голову пробив, кров тече.
Глибина ями три з половиною метри. Коли чоловік застрибнув рятувати сина, води йому було по пояс. На крик допомоги збіглися сусіди, а вже згодом вони самі щільно закрили отвір, аби більше ніхто не провалився.
Вот, в этот люк упал мой ребенок, а вот соседний люк. Ну, отлично. Вона плотно не прилягала, вона шаталась, тому що якщо моя дитина шістнадцять кілограм ступила однією ногою і накрило повністю цією, ці, ну, цим люком.
Хлопчик кілька годин не міг отямитися від шоку, розповідає Руслана. Зараз дитина приймає антибіотики, аби не було інфекції, та відвідує лікарів. Свідком цієї ситуації стала інша місцева жителька Анастасія. Жінці тепер тривожно за свою доньку.
Їй, наприклад, ці люки, їй дуже цікаві, в неї є привичка на них завжди наступати. Якщо моя дитина попаде в таку ситуацію, а я не чоловік, і в мене страх, що я не зможу сама так допомогти швидко, як це зробив батько Дмитра.
У Дніпровській міськраді Руслані повідомили, що цей люк, як і інші у дворі, на балансі Укрзалізниці. Тому жінка звернулася туди із вимогою перевірити безпечність усіх конструкцій. Ми також надіслали інформаційний запит, аби з'ясувати, як будуть вирішувати цю ситуацію. Працівники Укрзалізниці приїжджали, розповідає жінка, лише сказали, що накривати нічим, бо кришки крадуть, і поїхали. Того дня Руслана написала заяву до поліції, але із цим виникла проблема.
Я позвонила, мені сказали, не занесено. Я говорю, на якій підставі? Уже ж двадцять чотири години пройшло, ви повинні було занести. А вони кажуть, а ви ж не поїхали, не зробили судово-медичну експертизу. Тому поліція в даному случаї за мною за ці три дня не зв'язалась. Якби я їм не зателефонувала, в течение десяти робочих днів, згідно з законом, цей, ця б заява була анульована.
У поліції цю ситуацію коментують інакше.
Зараз за цим фактом проводиться перевірка. Правоохоронці збирають матеріали та з'ясовують відповідальних осіб за люк. Після повного збору матеріалів правоохоронці нададуть кваліфікацію події. Вказане питання знаходиться на контролі ювенальних поліцейських.
Руслана звернулася до лікарів. За результатами експертизи в хлопчика легкі тілесні ушкодження. Компенсацію від Укрзалізниці не вимагатиме, каже жінка. Лише хоче, аби закрили люки. А таких у занедбаному стані в них у дворі багато. Цього надалі і добиватиметься. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.